Доброго ранку! Сьогодні 27 лютого 2025 року. Заняття з ліплення в старшій групі. Тема заняття «Калина – символ України». Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з ліплення. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Настрій супер! Погода клас! До роботи! Все у нас гаразд. Сідайте зручно та дивіться на екран. Сьогодні ми будемо ліпити калину, дітки. Калина – це символ України. Ось ви бачите, який великий кущ калини, а ягідки червоні-червоні та переливаються на сонечку, та навіть виблискують. Калина – це символ України. Калина – це Україна. Калина – це мати. Калина – це берегиня. Калину використовують і в лікарських українських традиціях, адже калина – це рослина-лікар, а також її використовують як оберіг, як природний барвник для виготовлення музичних інструментів, а також в косметології, медицині, в харчовій промисловості. Послухайте коротенький віршик про калину. У вінку зеленолисті, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. В Україні калину шанують. Калину саджають біля криниць, біля хати, щоб вона милувала око людей навесні своїм цвітінням, а взимку, щоб вона лікувала від застуди. Рослини гарні, листя яскраве, квіти білі. Навесні над її пахучими біленькими квітами снують бджілки та інші комахи.
А зараз послухайте, що про калину можна ще сказати. Адже з нею порівнювали і красу української дівчини, гарна як калина. Без калини не можна уявити бабусиної хати, маминої пісні, рідної вітчизни. Адже калина – це народний символ нашої України. Калина в різні пори року різна. Ось ви бачите, калина. Так, навесні, молодці, зацвіла калина. Ось ви бачите, які гарні кущі калини. А ось калина влітку. А ось осінь прийшла, листя почервоніло та пожовтіло. Подивіться, яке гарне листя цієї рослини. Ягодки аж виблискують на сонечку. А ось калина взимку. І снігурі прилітають, адже вони взимку харчуються ягідками. І тому калина рятує їх від голоду та холоду, тому що не так страшний птахам взимку холод, як голод. Ось подивіться, які гарні ягідки. Калину успівують у піснях, про неї складають легенди, художники пишуть картини. Без верби та калини нема України. Ось подивіться, яка гілочка калини в мене вийде в кінці заняття. Приготуйте ручки. Перше, що ми завжди готуємо ручки для роботи, щоб вони вправно працювали. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а червона калина. Давайте ще раз. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна, не ожина, не малина, а червона калина. А зараз подивіться, що нам потрібно для роботи. Аркуш картону білого, дошка, серветки, стеки та пластилін різних кольорів.
Приступаємо, дітки, до роботи. Як я сказала, що потрібен мені аркуш А4 білого картону. І ось я беру коричневий пластилін, підрізаю шматочок, це буде така гілочка в мене калини. І продольними рухами я розкочую цей шматочок пластиліну між долоньками. Ви вже знаєте цей прийом ліплення. Ось так. Гілочку я розташую в верхній частині аркуша. Тепер потрібно, щоб ягідки на чомусь трималися, тобто мені потрібно маленьку гілочку зробити, тож також розкочую між долоньками. І ось така ковбаска в мене виходить, тоненька долонька. Ось так. Ось це в мене буде такого кольору зеленого листочок калини. Ви знаєте, який він гарний, наче вирізблений природою. Ось я кульку таку створила і залишила. Зараз я розминаю світлий такий зелений пластилін та нарізаю маленькими шматочками. З нього я буду створювати саме гроно калини. І ось всі ці шматочки салатового такого світло-зеленого пластиліну я розкочую між долоньками, щоб вони були такі тоненькі. Аналогічно виконую з іншими. Пальчики наші готові, адже ми підготували їх до роботи.
Ці шматочки пластиліну можна різних розмірів, тому що гроно формується і там різні вони за розміром, так як і ягідки може одна бути більша, друга трошки менша. Ось я розкочую їх всі. І тепер я буду формувати вже саму роботу. Ось притискаю я пальчиком. Гілочка в нас може бути розтягнута, щоб вона не була однакового розміру скрізь, тому що ви ж бачили в природі, як гілочка, десь товстіша, десь тоньша. І ось цю маленьку гілочку також я підтискаю до аркушу картону. І тепер я формую саме гроно. Ось так на дошці зручно також. Тоді виходять вони однакової товщини. І ось притискаю. Так, завелика. Притискаємо пальчиками до картону. Ви знаєте, які гарні пісні про калину, вірші наші українські поети, письменники написали про калину, тому що дійсно біля кожного будинку, біля кожної криниці росте ця чудова лікарська рослина, народний символ України. І якими гарними словами її оспівують. Адже дійсно ця рослина використовується в житті, як і лікар, як і оберіг, як барвник. І ось аналогічно розкочую ще добре всі шматочки цього пластиліну і притискати потрібно гарно до картону, наче розмальовуєте. Ось, подивіться. Одна довша, друга коротша. Адже в природі так і є.
А згадайте, які ще ви народні символи України пам'ятаєте, адже ми з вами дуже багато разів про них говорили. Так, це і рушник, і вишиванка, вірно, і верба, а також і тваринні символи, і птахи символи України. Хліб, каравай, вірно. Адже існує багато українських символів. І я впевнена, дітки, що ви також будете продовжувати та зберігати традиції своїх дідусів, бабусь, батьків. Ось ви бачите, як я гарно пальчиками притискаю, наче розмальовую. Так, з цим пластиліном я завершила і буду продовжувати вже зеленим пластиліном. Ось я його між долоньками, пальчиками так розплющую. Ось так. І тепер я формую листочок калини. Ось вирізаю, прибираю зайвий пластилін, він мені не потрібен. Ось з іншої сторони. Так. І ще і формую ось таку красу. Ось такий листочок, бачите, який в мене виходить. Добре його розплющую пальчиками і Буду притискати все це до картону. Ось, бачите, як я пальчиками приглажую, наче розмальовую. І ось зараз я цей листочок також добре притискаю. Ось. Такий листочок гарний вийшов у мене. Мені дуже подобається. Я впевнена, що у вас також вийдуть гарні листочки. Ось так. А тепер стека мені в допомогу, і я ось такі зроблю на листочку прожилки, які є на всіх листочках калини. І не тільки калини. Ось так. Наче олівець тримаю я стек в руці, бачите, і гарно створюю прожилки. Дітки, що мені залишилось ще зробити? Так, ягідки. Якої форми ягідки? Ну, звісно, круглої. А кольору якого? Так, червоного. Ягідки калини червоного кольору. І мені потрібен червоний пластилін. Я буду відрізати маленькі шматочки. Спочатку скочую так, розкочую між долоньками. І буду шматочки маленькі відрізати та створювати кульки. Гроно має багато ягідок калини, і вони до самої весни є на кущі, а вже весною калина розцвітає білосніжними квітами. Ось, бачите, скільки я нарізаю шматочків і пальчиком між долоньками, ось так на долонці, роблю кульки. Аналогічно з іншими шматочками. Тепер притискаю пальчиком до гроно, ось так ви бачите. Ось які яскраві, круглі ягідки. І їх багато дійсно.
Ось ви бачите, ви впевнилися в тому, що калина дуже гарна рослина. Не дарма ж її порівнюють красу української дівчини з цією рослиною. Ось так. Ось подивіться, яка у мене вийшла калина, гілочка калини, гроно калини. Подивіться уважно. Ви бачите, яку калину я зліпила. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже гарні роботи. Я чекаю від вас на фото ваших робіт. Наше заняття завершується. Я вам бажаю творчого натхнення, гарного дня. До побачення, мої любі!